Фармадол. Забудь про головний біль.
Понад мільйон місць для переселенців надали профспілкові заклади з початку Великої війни. Чимало людей прихистили саме на заході України, зокрема у Моршині. Нині тут, у санаторії «Моршин курорт», безкоштовно проживає понад 250 вимушених переселенців. Та й загалом Моршин із санаторно-курортного міста перетворився на великий прихисток для переселенців.
Стефанія? Стефанія. Кисю.
Маленька Стефанія з мамою приїхала з Краматорська. Рідне місто сім'я покидала під обстрілами рашистів.
У нас вже дуже небезпечно було, ну, нас вже об'явили евакуацію, то треба було виїжджати. Якщо хочеш захистити дитину, то треба виїжджати. Більшість у нас повиїжджала, хто з дітьми особливо.
Нині вони можуть безкоштовно жити в одному із корпусів Моршин-курорту.
Мало місця для родини, звісно, але це в порівнянні з тим, що в нас вдома зараз, це просто рай. Це неможливо передати словам, нам дуже подобається.
У сусідній кімнаті пані Людмила. Вона приїхала з Миколаєва ще влітку. Каже, у рідному місті щодень прилітало по кілька десят ракет. Жінка 3 місяці жила в коридорі, бо ховатись було ніде.
Ми біжали від біди, від тих ракетних обстрілів, коли на моїх глазах загибли люди. Тут нам дали той притулок. Я не можу нарікати на щось. Зимно, слухайте, але хлопці наші там по коліна в воді, маємо потерпіти трошки.
Нині санаторій безкоштовно приймає понад 250 вимушених переселенців. Раз на день їх годують гарячим обідом. Крім цього, на кожному поверсі є кухня, де можна самостійно готувати. У кімнатах є санвузол із душем. Також за потреби можуть доставити додаткове ліжко.
За період з початку війни у нас близько 3000 внутрішньопереміщених осіб ми прийняли безкоштовно. Звичайно, це все було спільно з Моршинською міською владою і залученням Федерації профспілок.
Загалом у курортному місті на 5 тисяч людей проживають понад 2,5 тисячі вимушених переселенців. Тим часом наповнені санаторії відпочивальниками, які приїжджають оздоровитись, менше третини. Війна боляче вдарила, зокрема, і по туристичній сфері.
На даний час зрозуміло, що важко кругом. Ми також потерпаємо. Курортна сфера в першу чергу, напевне, в зв'язку з тим, що і немає державних таких повноцінних закупівель путівок.
Без туристів вкрай важко курортному місту, адже це чималі надходження до бюджету.
Приймають багато внутрішньо переміщених осіб і відповідним чином зменшилися надання лікувальних послуг. Наповнення бюджету є в складній ситуації, і є недовиконання бюджету, і в основному ми живемо за рахунок заводу мінеральних вод.
У міськраді наголошують, Моршин – це не лише відпочинок, а насамперед оздоровлення та реабілітація. І чекають, що після перемоги вимушені переселенці повернуться в рідні домівки, а потік охочих підлікуватися тут в рази зросте. Мирослава Прокопюк, Володимир Улюк, Факти ICTV, Єдині новини.